Ідея створення цього відео у мене з'явилася ще декілька років тому, але я не міг його зробити через брак досвіду, тому що це відео має бути максимально якісним і цікавим, адже воно про людину, історія якої захопила мене у світ науково-просвітницького контенту. Але спершу змінимо локацію. О, так ліпше. За середніми оцінками, нашому Всесвіту понад 15 мільярдів років, але наша уява не в змозі уявити, наскільки величезний проміжок часу. Уявімо весь цей довгий проміжок часу як один космічний рік, який починається з 1 січня, тобто з моменту Великого вибуху. Так десь до травня, це вже буде 10 мільярдів років, сформується наш чумацький шлях.
А сонячна система, згідно цього календаря, з'явилася лише в середині вересня. І аж 19 грудня на Землі з'явилась перша рослинність, 21-го комахи, 25-го динозаври, а 26-го ссавці. І 31 грудня о 23:52 з'являються люди. Тобто наш з вами вид існує на цьому космічному календарі лише 8 хвилин.
Готуйте чай, каву та приємного перегляду, а в кінці відео ви дізнаєтеся, як можна отримати цю колекційну монету. Автором календаря, який я щойно згадував, є Карл Саган. Він народився 9 листопада 1934 року в Нью-Йорку.
У сім'ї вихідців із України, які були родом із міста Сасів, що на Львівщині, та із Кам'янця-Подільського, що в той час були містами Австро-Угорщини. Із дитинства проявляв допитливість до науки, але, певно, особливу роль в його житті зіграла всесвітня виставка в Нью-Йорку в 1934 році. Вона почалася через кілька років після Великої депресії, і її головним гаслом було «Світанок нового дня». Там була неймовірна кількість футуристичних експозицій, які навіть у наш час залишаються недосяжними для науково-технічного прогресу. Також на виставці заклали капсулу часу, яку мають відкрити не раніше 7-го тисячоліття. В неї помістили предмети, якими користувалися люди в 1939 році, а також послання для людей майбутнього. Через 4 місяці почалася Друга світова війна. Виставку закрили, організатори розорились, але як мінімум один хлопчик отримав враження на все життя. У 12 років Карл дізнався про те, що існують астрономи, яким платять за дослідження космосу. І з тих пір він визначився із своїм майбутнім. Далі він вступив у Чикагський університет, де його науковим керівником був не менш відомий Джерард Койпер.
До речі, якщо вас також заворожує спостереження за зірками або тема космосу в цілому, раджу вам Альфа Центавра та Всесвіт ЮА. Лінки в закріплених коментарях та в описі під відео. Приємного перегляду.
Молодий Карл Саган прийшов в астрономію у першій половині 60-х років, і це був чудовий час робити у цій сфері. Почалася епоха великих відкриттів у рамках сонячної системи. Перший штучний супутник, перший політ людини в космос, перша висадка людини на місяць. Велика кількість рукотворних дослідників, створених американськими та радянськими вченими, попрямувала у різні куточки сонячної системи. Була виміряна температура Венери, досліджена атмосфера Юпітера та його поясу астероїдів.
Відкриті кільця Сатурну та унікальний супутник цієї планети Титан, єдине космічне тіло, крім Землі, на поверхні якого існує рідина – це метанові озера та річки. І, звісно, Саган приймав активну участь у підготовці цих місій, але найбільший вклад вчений вніс у дослідження двох наших найближчих сусідів – Венери та Марсу. Венера є другим за яскравістю об'єктом у нічному небі після місяця. У середині 50-х років Венеру досліджували радіотелескопами і виявили, що температура у хмарах планети сягає 300 градусів Цельсія. Карл Саган спробував дати пояснення цій загадці і припустив, що така висока температура обумовлена високим вмістом парникових газів. Вони впускають сонячне проміння, але не випускають назад в космос частину тепла, яке випромінює нагріта планета. Саме так і працює парниковий ефект.
Саме це із часом і підтвердили космічні зонди, які були відправлені на дослідження Венери.
У повсякденному житті Карл був ексцентричною натурою. Він жив у будиночку на краєчку прірви, що нагадував єгипетський храм. Кермував машиною із номерним знаком Фобос. Це один із супутників Марса. Вчений був тричі одружений і загалом мав 5 дітей. Перші два шлюби розвалилися через неймовірне захоплення Карла своєю роботою, а ось третя спроба виявилась успішною. Наприкінці 70-х, під час роботи над однією з космічних місій, Карл зустрів дівчину на ім'я Енн, яка стала його третьою дружиною. Вона була сценаристом і письменником, та надалі стала співавтором кількох його книг. Карл одну з своїх перших успішних книг написав ще у 77-му році. Саме в ній Саган використав той самий космічний календар, який я згадував на самому початку ролика, і який саме він активно популяризував як дуже зручний та зрозумілий інструмент для навчання. На початку 80-х виходить книга під назвою «Космос», яка є найбільш продаваною в історії науково-популярною книгою англійською мовою. Ця книга була випущена як доповнення до документальної передачі, що вийшла в тому ж 80-му році, під назвою «Космос. Персональна подорож». Цю монументальну 13-серійну працю подивилися як мінімум 500 мільйонів людей у 60 країнах світу. Космос, без сумніву, є найбільшим внеском Карла Сагана у популяризацію науки. Космосом наш Всесвіт вперше назвав Піфагор. Із давньогрецької космос перекладається як порядок або гармонія. У своїй передачі Саган спробував донести цю впорядкованість і системність нашого світу, міркуючи при цьому на цілком різні теми – від будови атома до можливості існування інопланетних цивілізацій. Протягом 13 серій астроном встиг політати на космічному кораблі у формі кульбабки, поїздив на велосипеді зі швидкістю світла та приготував суп із молекул і спробував повторити спів китів.
In January, a tiny fragment of a long whale song might sound like this. Whoop. In February, something like this. Whoop. And then in March, as maybe you'd predict, whoop.
Oh, oh. One additional oh a month.
Він надихнув безліч підлітків на пізнання світу і на заняття наукою. Наприклад, Ніл Тайсон, головний сучасний популяризатор науки, вважає своїм головним натхненником якраз Карла Сагана. І, до речі, у 2014 році він випустив продовження космосу.
This is Carl Sagan's own calendar from 1975. Who was I back then? I was just a 17-year-old kid from the Bronx with dreams of becoming a scientist. And somehow, the world's most famous astronomer found time to invite me to Ithaca in upstate New York and spend a Saturday with him. He met me at the bus stop and showed me his laboratory at Cornell University. Carl reached behind his desk and inscribed this book for me. For Neil, a future astronomer, Carl.
А скільки ще таких дітей, які у 80-му році слухали кожне слово Карла, жадібно серію за серією? Зрозуміло, не всім судилося стати астрономами, фізиками, математиками або інженерами, але кожен трохи краще дізнався про наш світ, а разом з цим трохи краще пізнав себе.
To the freedom fighters, to the Everest climbers, to the castaways, to the midnight riders, to the spark igniters, I am on my way. Let it be said and let it be known, he who is free is never alone. A path before us, the world behind us. I'll wait for you there.
Мені здається, що вміння так запалювати у серцях людей цікавість до пізнання не менш важливе, ніж решта його експериментів і наукових відкриттів. Після виходу космосу Саган прокинувся знаменитістю. Він став головним посланцем від світу науки і в цій якості став з'являтися у різних передачах і давати інтерв'ю. Кілька разів вчений був у гостях у Джонні Карсона, який цілих 30 років вів своє вечірнє шоу і є прабатьком всіх сучасних подібних телешоу. Карл та Джонні обговорювали різні теми, від філософських питань про сенс життя на думку гостя до нещодавно представленого епізоду «Зоряних воєн».
Also, I felt very bad that at the end the Wookiee didn't get a medal also. You know, all the people got medals, and the Wookiee who had been in there fighting all the time, he didn't get any medal. And I thought that was an example of anti-Wookiee discrimination.
Карсон часто жартував, що у шоу «Космос» Карл часто вживає фразу «мільярди і мільярди». Зробив з цього цілий мем, хоча насправді жодного разу ця фраза не прозвучала у передачі. Завершуючи розповідь про шоу «Космос», хочу відзначити, що це була не тільки розважальна і навіть не тільки пізнавальна передача. Майже у кожній із 13 серій автор ставив перед глядачами серйозні питання, які пов'язані з майбутнім людства.
That same rocket and nuclear and computer technology that sends our ships past the farthest known planet Can also be used to destroy our global civilization. Exactly the same technology can be used for good and for evil. It is as if there were a God who said to us, I set before you two ways. You can use your technology to destroy yourselves or to carry you to the planets and the stars. It's up to you.
Ще одне питання, яке завжди цікавило Карла Сагана. Чи зможемо ми знайти інше розумне життя у Всесвіті? І чи зуміємо зрозуміти цих істот, які, напевно, виявляться зовсім не схожими на нас? І як не дивно, ми вже стикалися з подібним завданням спробувати осягнути іншу цивілізацію. У 1798 році французька армія під командуванням Наполеона увійшла до Єгипту, щоб підірвати вплив англійців у цьому регіоні. Приблизно через рік після початку вторгнення, у липні 1799 року, французькі солдати займалися зведенням укріплень і в процесі роботи знайшли незвичайний камінь із незрозумілими письменами. Справа була у місті під назвою Рашид, але на французький манер місто називали Розетта, тому і знахідку охрестили як Розетський камінь. На цьому камені був написаний текст трьома мовами: давньоєгипетськими ієрогліфами, трохи нижче спрощений варіант давньоєгипетської мови. Останній фрагмент був написаний давньогрецькою. Лінгвісти розуміли давньогрецьку і прочитали нижній напис, і вони зрозуміли дві речі. По-перше, знайдений камінь був обеліском, виготовленим ще до нашої ери на честь вступу на престол правителя Птолемея III. А по-друге, на трьох мовах написаний один і той же текст, і це було величезним везінням. Справа в тому, що давньогрецькі ієрогліфи перестали використовувати приблизно в IV столітті нашої ери, і згодом секрет їх розуміння був втрачений. Вчені 19 століття отримали можливість зіставити три тексти, спробувати розшифрувати ієрогліфи і нарешті отримати ключ до розуміння цивілізації стародавнього Єгипту. Найбільших успіхів у цьому досяг французький лінгвіст Жан-Франсуа Шампольйон. Він зумів здогадатися, навіщо єгиптяни поміщали деякі ієрогліфи у так званий картуш. Виявилось, що це таким чином вони виділяли імена королівських осіб. Камінь містив у собі ім'я Птолемея. Трохи пізніше йому пощастило знайти ще один пам'ятник давньогрецької письменності, де був картуш із іменем Клеопатри. Порівняння двох цих картушей і стало вирішальним проривом. Зрозуміло, еволюція внесла свою різноманітність, але при цьому всі жителі нашої планети – людина, кульбабка, кіт або корал складаються з одних і тих же цеглин і дуже близькі один до одного. А ось гості з інших зірок, якими б вони не були, напевно, виявляться принципово іншими. У них буде інша біологія, інша культура та інші технології. І щоб зрозуміти один одного, нам потрібно багато бажання, мудрості та терпіння. Ми поки не знаємо, що виявиться тим розетським каменем, який допоможе зрозуміти інопланетну цивілізацію.
Але у нас є декілька ідей на цей рахунок. Наприклад, ключем може стати математика. Послідовність простих чисел 2, 3, 5, 7 і так далі не зустрічаються у природних процесах. Якщо ми раптом зуміємо засікти такий сигнал, то певно це хтось з далекого космосу вітається з людством. А скільки, в принципі, може існувати розумних цивілізацій, наприклад, у нашій галактиці Чумацький шлях? Для підрахування цього значення існує так зване рівняння Дрейка, яке по правді не несе великої наукової цінності, адже змінні у цьому рівнянні можуть бути підраховані лише приблизно. Тим не менше, Саган в передачі «Космос» звернувся до цього рівняння. Давайте подивимося, що в нього вийшло. Всього в нашій галактиці близько 400 мільярдів зірок. Саган припустив, що близько 100 мільярдів з них мають планети.
So, if civilizations do not always destroy themselves shortly after discovering radio astronomy, then the sky may be softly humming with messages from the stars, with signals from civilizations enormously older and wiser than we.
На даний момент нашими головними розвідниками на далеких рубежах Сонячної системи є апарат Voyager 1 і Voyager 2, запущені у 1977 році. На борту кожного із Voyager встановлена так звана золота платівка, підготовкою якої якраз займався Карл Саган. Ця платівка – це послання від людства інопланетним цивілізаціям. Карл надихнувся на створення цієї пластівки капсулою часу, яку він ще бачив у дитинстві у Нью-Йорку на виставці в 1939 році. На цій платівці є схеми хімічних елементів земної природи, шум океанів, спів птахів, голоса тварин і багато інформації про нашу планету. І ще на платівці є фотографії людей, а також кілька годин музики різних народів світу. Саган планував ще додати пісню Бітлз, але на платівку в результаті вона не потрапила. Самі учасники групи підтримали ідею, а ось звукозаписна компанія, що володіла правами на музику Бітлз, не дала дозволу. Крім музики, на золотій платівці написані привітання 55 різними мовами, і українською в тому числі. Набір вітань закінчиться голосом шестирічної дитини, сина Карла Сагана, якого звуть Нік. Зараз Ніку Сагану вже 50, а Вояджери покинули сонячну систему і продовжують свій шлях до сонячної системи. За розрахунками вчених, через кілька років підійде до кінця ядерне паливо, на якому працюють апарати. І після цього зв'язок із ними буде втрачений назавжди. Але історія Вояджерів на цьому не закінчиться. Вони будуть продовжувати свій шлях до тих пір, поки хтось інший не натрапить на них у глибинах космосу. Пройдуть мільярди років, згасне сонце, зникне земля. Наші імена будуть давно забуті, а два апарати, створених у 1977 році, на маленькій блакитній планеті, будуть терпляче летіти серед незнайомих зірок із дружнім посланням від цивілізації людей, якої вже, можливо, не існує.
Незабаром після запуску Вояджерів Саган вирішив написати сценарій для фільму про пошуки позаземного життя. В 1980 році сценарій був готовий, але сам фільм відклали, і Карл опублікував свої записи у вигляді повісті під назвою «Контакт». У середині 90-х до фільму повернулися, і режисером майбутньої картини став Роберт Земекіс, це той, хто зняв «Форест Гампа» і трилогію «Назад у майбутнє». У результаті вийшов відмінний фільм, що розповідає про те, як людство вперше зіткнулося з посланням від позаземних цивілізацій і що з цього вийшло. «Контакт» вважається одним з найяскравіших прикладів науково-достовірної фантастики. Якщо ви раптом не бачили цей продуманий, зворушливий, надихаючий фільм, однозначно раджу його до перегляду.
Саган також брав участь в таємній операції А-119 ВПС США, метою якої було скидання атомної бомби на місяць. Вчений був категорично проти будь-якого застосування ядерної зброї. І навіть коли Горбачов запропонував уряду США припинити дослідження в сфері ядерної зброї, на що отримав відмову, Карл брав активну участь у протестах проти цього рішення уряду США, за що був аж 3 рази заарештований.
Приблизно у 94-му році в Сагана виявили рак кісткового мозку. Наука, яку так цінував вчений, давала йому шанси. І протягом 2 років Карл хоробро бився з хворобою, але все-таки для його порятунку можливості медицини кінця ХХ століття не вистачило. І Карл Саган пішов з життя всього у 62 роки, не доживши 6 місяців до прем'єри фільму «Контакт». Картина завершується спеціальним титром, який присвячується пам'яті вченого. Коли Voyager 1 завершував свої основні завдання і готувався назавжди залишити Сонячну систему, 14 лютого 1994 року на прохання Карла Сагана інженери НАСА розвернули Voyager, щоб на прощання він зміг сфотографувати нашу планету. Ця фотографія зроблена на відстані 6 мільярдів кілометрів. Надихнула Сагана на його найголовніше і найважливіше висловлювання, яке адресоване всьому людству і яке завжди буде актуальним, поки існує наша цивілізація.
From this distant vantage point, the Earth might not seem of any particular interest. Consider again that dot. On it, everyone you love, everyone you know, everyone you ever heard of, every human being who ever was, lived out their lives. Every king and peasant, every young couple in love, every mother and father, hopeful child, inventor and explorer, every saint and sinner in the history of our species lived there, on a mote of dust, suspended in a sunbeam.
Think of the rivers of blood spilled by all those generals and emperors, so that in glory and triumph they could become the momentary masters of a fraction of a dot. Think of the endless cruelties visited by the inhabitants of one corner of this pixel on the scarcely distinguishable inhabitants of some other corner. How frequent their misunderstandings, how eager they are to kill one another, how fervent their hatreds. Our planet is a lonely speck in the great enveloping cosmic dark. In our obscurity, in all this vastness, there is no hint that help will come from elsewhere to save us from ourselves. It has been said that astronomy is a humbling and character-building experience. There is perhaps no better demonstration of the folly of human conceits than this distant image of our tiny world. To me, it underscores our responsibility to deal more kindly with one another and to preserve and cherish the pale blue dot, the only home we've ever known.
А після 24 лютого актуальність цих слів стала як ніколи гостро.
А зараз саме час подякувати тим, хто підтримує цей канал фінансово, одноразовими платежами на картки або підписками на Ютубі чи BuyMeACoffee. Дякую, завдяки вам я можу робити ці відео яскравішими і якіснішими. А щоб отримати цю монету, вам потрібно поставити лайк, бути підписаним, написати коментар, а також поширити це відео у ваших соцмережах. А за бажанням підписатися на мою інстаграм-сторінку, посилання в описі. А ця сорока вже летить до переможця з попереднього відео. Ось він зараз на екрані. Дякую за перегляд, сподіваюсь, це відео вам сподобалось, а ви знаєте, як його підтримати. Ставте лайки, пишіть коментарі та поширюйте друзям, щоб YouTube його активніше рекомендував іншим глядачам і воно набрало хоч якісь перегляди. До нових зустрічей!